Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
На четвертий день дві тисячі четвертого студент Гарвардського університету Марк Цукерберг запустив соціальну мережу, яка спершу називалася The Facebook і задумувалася як платформа для знайомств серед кількох американських вишів. У тому ж дві тисячі четвертому Україну струсане отруєння Ющенка і яєчний замах на Януковича. І, власне, помаранчева революція. Європа отримає сенсаційного чемпіона із футболу, а Україна – третього і наразі останнього володаря «Золотого м'яча». У дві тисячі четвертому Україна лише вдруге в історії взяла участь у пісенному конкурсі Євробачення. Нашу країну представляла Руслана. Було феєрично і рекордно. Українська виконавиця, яку коментатори бі бі сі нарекли принцесою воїн, просто-таки розірвала Європу своїми дикими танцями. Познайомила слухачів грою на трембіті і поділилася неймовірною енергетикою. Руслана не просто перемогла, а й набрала найбільшу кількість очок за майже півстолітню історію існування конкурсу. Європейські телеглядачі віддали двісті вісімдесят балів. Тим часом на внутрішній вже футбольній арені чемпіонство в елітному дивізіоні України знову здобуло «Динамо». Уже в одинадцяте у власній історії. Від «Шахтаря», який фінішував другим, кияни відірвалися на три очки, а чільну трійку замкнув «Дніпро». Найкращим ж голеадором за підсумками того чемпіонату став Георгій Деметрадзе. Грузин зумів наколотити у ворота суперників вісімнадцять голів. В Іспанії у кампанії дві тисячі третього — дві тисячі четвертого тріумфувала Валенсія на чолі із Рафаелем Бенітесом. В серії А найкращим того сезону виявився Мілан Андрія Шевченка. Перше місце у Бундеслізі сенсаційно посів Вердер українця Віктора Скрипника. Золото Ліги один здобув Ліон, а Англію в тринадцяте підкорив Арсенал. Для Арсена Венгера це був третій і останній чемпіонський титул на Туманному Альбіоні. І він для канонірів у дві тисячі четвертому був справді унікальним, адже до чемпіонства в А П Л вони прийшли без жодної поразки у сезоні. Наразі це досягнення банди легендарного француза ніхто не зумів повторити. Та повернемося до України. У фінальному протистоянні за національний кубок зійшлися Шахтар і Дніпро. Помаранчево-чорні завдяки голам Бєліка і майбутнього зрадника, прізвище якого не можна називати, впевнено взяли гору та здобули свій п'ятий кубок України, трохи підсолодивши своїм фанатам невдачу у перегонах за чемпіонський титул.
Шахтар, володар Кубка України дві тисячі четвертого року.
Цю перемогу на чолі Шахтаря, як бачите, святкував Мірча Луческу. Головним тренером гірників його призначили всього за чотирнадцять днів до фіналу Кубка України. Тож дебютний трофей був здобутий миттєво. Попереду у Луческу дванадцять років у Шахтарі та ще двадцять одна нагорода, окрім згаданого Кубка України. І, звісно, багато скандальних ситуацій. Очолити помаранчево-чорних румун міг набагато швидше. Ахметов загорівся ідеєю запросити Луческу після того, як його Галатасарай переграв Реал в Лізі чемпіонів у сезоні дві тисячі — дві тисячі Але тоді містер відмовився. А біля керма донеччан став італієць Невіо Скала. Згодом Луческу тричі відмовляв Шахтарю, але врешті Ахметов підібрав правильні ключики.
Я обещал восемнадцатого числа назвать имя главного тренера нашей команды. Мне приятно сообщить, что им стал тренер, которого я давно хотел видеть в донецком «Шахтере». Это румынский специалист Мирча Луческу.
У дві тисячі четвертому в футболі вперше розіграли Суперкубок України. Поєдинок відбувся десятого липня. У протистоянні зійшлися «Динамо» як чемпіон попереднього сезону та «Шахтар» як чинний володар національного кубка. Щоб визначити переможця, командам довелося пройти серію пенальті. Гору в цій історичній перестрілці взяли кияни, а вирішальний удар з одинадцяти метрів завдав Олександр Шовковський.
Його подвиг. Ви бачили це? Це просто неймовірно. І Олександр потрапляє в обійми своїх партнерів. «Динамо Київ», володар Суперкубка України.
дві тисячі четвертий рік подарував українцям ще одну телевізійну казку – шанс заробити чимало грошенят завдяки кмітливості, силі та командним якостям у форті Бояр, містичній місцині у Біскайській затоці. Згідно із правилами, учасники долали хитромудрі випробування у келіях форту, збираючи підказки ключі від скарбниці, яку охороняли тигри. Чудовою фішкою української адаптації телешоу були загадки від мудрого мольфара у виконанні Богдана Ступки, який замінив батька Фураса із оригінальної французької версії.
Тут один крок може коштувати життя. Тут уся монарша рать одного кольору. Тут коронована дружина сильніша за самого правителя, а правитель безсмертний. Метроном. Час.
Шахматы.
Стоп! Правильно.
Якщо учасникам вдавалося відчинити скарбницю, в них було лише дві хвилини, щоб винести звідти якомога більше золотих монет. Увесь виграш колективи віддавали на благодійність, і найбільшу суму з оповитими легендами форту вдалося винести команді українських богатирів на чолі із Василем Вірастюком. До слова, найсильнішою людиною світу український стронгмен став у тому ж дві тисячі четвертому.
Швидше, швидше.
Давай, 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 нагрібай!
Так, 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 так.
А ще того року з'явилася перша стаття у Вікіпедії українською мовою. У ній йшлося про атом, і складалася вона лише з одного речення. Започаткував цю статтю українець Юрій Ковальов, який на той час мешкав в Японії.
Коли я спробував використати функцію перегляду іншою мовою на Вікіпедії, побачив, що українська сторінка була створена, але не існувало жодної статті. Я сказав про це своєму молодшому братові Івану. Ми обоє зацікавилися і почали вносити статті у систему. При цьому першим словом було «атом», бо воно йде одним із перших у словниках.
Водночас Юрій затято брав участь у війні правок в англомовній версії Вікіпедії. Він намагався відстояти, щоб назву столиці України писали як Київ, а не як зарусифіковане Київ. Та повернімося до футболу. «Динамо», на жаль, вже традиційно не вдалося подолати груповий етап Ліги чемпіонів. У квартет до киян потрапили Реал, Байер, одним із ключових гравців якого був Андрій Воронін, та Римська Рома. Вовки, до прикладу, постраждали від киян двічі. З ними підопічні Йожефа Сабо, так, він очолив столичний гранд вчетверте, зустрічалися вже у першому турі групового етапу. І той поєдинок італійці вписали до переліку найскандальніших в історії єврокубків. На двадцять дев'ятій хвилині «Динамо» вперед вивів Горан Гавранчич, але далі події вийшли з-під контролю. Головний рефері Андрес Фріск показав пряму червону оборонцю Джалоросі Філіппу Мексесу, чим довів до божевілля римських тіфозів. Вони почали жбурляти на поле монети, запальнички і навіть мобільники. Врешті поцілили в голову Фріска. Він втратив свідомість. А коли прийшов до тями, оголосив, що матч завершено. Рома отримала технічну поразку нуль три, а потім ще раз програла «Динамо» нуль два уже у Києві. На Олімпійському. Це був передостанній тур групового етапу ЛЧ. На дворі було двадцять третє листопада. Саме спалахнули перші іскри помаранчевої революції, яка торкнулася усіх сфер життя українців.
Я рад, что э, на стадион пришли э, все сословия, то есть пришли и сторонники Ющенко, и Януковича, и болели за «Динамо». Вот я хотелось бы, мне хотелось бы, чтобы э, в политике было так же, как в футболе, по правилам, игра по правилам.
В останньому турі кияни зійшлися в дуелі із Байером. Перемога або хоча б нічия з фармацептами дарувала би підопічним Сабо путівку у плей-офф. Натомість «Динамо» зазнало безкомпромісного фіаско нуль три і вилетіло у Кубок УЄФА. А в турнірі рангом нижче кияни програли за підсумком двох матчів Вільяреалу. У найпрестижнішому єврокубку того сезону Україну представляв і «Шахтар». На груповому етапі підопічні Мірча Луческу доводилося битися з Барселоною, Міланом та Селтіком. То був непростий іспит для гірників. Найболючішої поразки донеччани зазнали від Мілана, за який тоді феєрив Андрій Шевченко – нуль чотири. Однак в тому поєдинку екс-динамівець «Шахтарю» не забивав. Натомість по дублю оформили інші зірки росонері – Кака і Креспо.
Загалом помаранчево-чорні змогли здобути дві перемоги на цьому етапі, обидві яскраві. Спершу пошматували Селтік три нуль, а завдяки звитязі над Барсою Шахтар таки забезпечив собі євровесну, але у Кубку УЄФА. Водночас у дві тисячі четвертому своїх фанатів потішив Дніпро, який виграв групу у другому за престижністю Єврокубку. Дніпряни посіли перше місце у квінтеті з Реалом Сарагосою, Брюге, Віденською Аустрією та нідерландським Утрехтом. Український клуб зазнав лише однієї поразки на цій стадії – від іспанців. Донецький «Металург» у кампанії дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий у першому раунді Кубка УЄФА вилетів від Лаціо із жахливим підсумковим результатом нуль шість.
Ancora una finta, tocco per Liverani, non può sbagliare, doppietta personale per Fabio Liverani che va.
А маріупольський тоді ще Іллічівець не зміг здолати кваліфікацію Кубка УЄФА, вилетівши від тієї самої Австрії, з якою згодом зустрінеться Дніпро. За два місяці до того, як «Динамо» вилетіло з Ліги чемпіонів, Україну стрясли дві гучні події. п'ятого вересня тоді ще кандидата у президенти Віктора Ющенка отруїли діоксином. На його думку, це трапилося за вечерею на дачі тодішнього заступника голови ес бе у Володимира Сацюка. А через кілька тижнів в Івано-Франківську стався яєчний теракт. Студент-першокурсник Дмитро Романюк жбурнув яйце у тоді ще прем'єр-міністра Віктора Януковича. Той розіграв справжній фарс, театрально падаючи та непритомніючи. Януковича госпіталізували і діагностували начебто черепно-мозкову травму. Студента, який жбурнув яйцем, намагалися посадити на чотири роки. До слова, згодом Романюк став заступником голови Івано-Франківської ОДА. А реакція Януковича на атаку яйцем подарувала народу величезне джерело для глузування. Ну а в листопаді у два тури відбулися вибори президента України. У відповідь на масові фальсифікації на користь Януковича по усій Україні розгорілося вогнище помаранчевої революції з епіцентром у Києві. Прихильники Ющенка вимагали провести чесні та прозорі перевибори.
Наші вороженьки, як роса на сонці.
Врешті Верховний суд визнав результати другого туру, за якими перемогу нібито здобув Янукович, недійсними. двадцять шостого грудня відбулися перевибори, де гору взяв Ющенко. За нього віддали свої голоси п'ятдесят два відсотки українців. Фальсифікаційна піраміда зазнала краху, а народ України вкотре довів – він – сила, з якою слід рахуватися. І в критичний момент ми здатні об'єднуватися, попри постійні розбіжності та суперечки у мирні часи. дві тисячі четвертого Україна здобула ще одну грандіозну перемогу. Саме в спортивній площині. Володарем «Золотого м'яча» стала українська суперзірка Мілана Андрій Шевченко. У фінальній трійці він обійшов Деко та Роналдіньо. У мемуарах Шева згадував, як його попросили не розсекречувати новин до офіційного нагородження, але стриматися було не сила.
Щойно журналіст поклав слухавку, я зателефонував дружині. Крістен, я отримав золотий м'яч. Я і Джорданові, якому виповнилося заледве два місяці, теж розповів, але він, безперечно, цієї таємниці нікому не розбовкає. І татові сказав, і мамі, і сестрі, і друзям з Мілана та з Києва, і Галіані, і Брайді, і Берлусконі, і Анчелотті, і Резо, і ще кільком партнерам, і пошепки Лобановському, але він, звісно, мене почув.
Під час урочистої промови Шевченко не оминув згадати про батьківщину.
Я щасливий отримати цю нагороду.
Veramente questo pallone d'oro vorrei dedicare a, al gente in Ucraina, al mio popolo.
Хотів би подякувати всім, хто допоміг мені, особливо моїм землякам-українцям.
Credo che è un piccolo messaggino posso fare a loro con questo grande riconoscimento mondiale.
Я українець і гордий цим. Присвячую цю нагороду моєму народу.
Золотого м'яча Шевченко привіз до пам'ятника Валерію Лобановському у Києві, щоб віддати шану вчителю. Так само він раніше привозив і Кубок Ліги чемпіонів. дві тисячі четвертий подарував нам чи не найбільш сенсаційне євро в історії футболу. Нагадаємо, збірна України на нього не потрапила, а й групу відборі на континентальну першість неочікувано виграла Греція, яка випередила навіть Іспанію. У фінальній частині грандіозного форуму еліни продовжили творити дива. Вже у стартовому матчі групового етапу греки ошелешили господарів євро – португальців, обігравши їх з рахунком два один. Далі більше. Збірна Греції спромоглася вийти із другого місця у своєму квартеті, знову обійшовши фурію руху. На самому дні фінішували росіяни. Збірну Греції на Євро дві тисячі чотири очолював німець Отто Рехагель. У його тренерському резюме на той час вже була одна сенсація – тріумф з Кайзерслаутерном у Бундеслізі у дев'яносто восьмому році. Отто сповідував прагматичний футбол, відсунувши видовищність на дальній план. Тактика Рехагеля безвідмовно спрацювала, і в чвертьфіналі греки мінімально обіграли Францію. В одній другій з аналогічним рахунком дотиснули чехів. А у вирішальній дуелі зійшлися зі збірною Португалії із Деко, Фіго, Руєм Коштою та дев'ятнадцятирічним Роналдо у складі. Натреновував цю зіркову банду Феліпе Сколарі. Але і португальці не змогли розколоти міцний грецький горішок. Долю трофею вирішив один єдиний гол. На п'ятдесят сьомій у воротах господарів розписався форвард елінів Ангелос Харістеас. Так греки поставили на вуха усю футбольну Європу, ставши чемпіонами континенту. Греція у дві тисячі четвертому перебувала в епіцентрі ключових не лише футбольних, але й інших спортивних подій планети. Адже Афіни того року приймали літню олімпіаду. Батьківщина ігор втілила у життя унікальну естафету олімпійського вогню. Запалений в древньому поселенні Олімпія смолоскип об'їхав увесь світ. Зокрема, вперше полум'я планетарного форуму побувало в Африці та Південній Америці. Україна на Олімпіаді в Афінах завоювала двадцять дві медалі – вісім золотих, п'ять срібних та дев'ять бронзових. А у загальнокомандному заліку наша збірна посіла тринадцяте місце.
Ігри дві тисячі четвертого подарували світу першу в історії олімпійську чемпіонку з вільної боротьби серед жінок. І нею стала українка Ірина Мерлені, яка тріумфувала у ваговій категорії до сорока восьми кілограмів. Емоції легенди не забудеш і двадцять років по тому. Два золота, виступаючи під синьо-жовтим стягом, завоювала і плавчиня, прізвище якої тепер соромно згадувати. Того року футбольна збірна України на чолі з Олегом Блохіном стартувала у відборі на Мундіаль дві тисячі шостого. Боротися за путівку на світовий форум синьо-жовтим випало з тою таки сенсаційною Грецією, Данією, Казахстаном, Грузією, Туреччиною та Албанією. Перед стартом кваліфікації Блохін сипав амбітними заявами. Мовляв, виведе збірну на Мундіаль із першого місця у групі. Згодом зізнавався, що шкодував через такі амбітні заяви, зроблені на емоціях. А зважаючи на прокляття стикових матчів усіх попередніх форумів часів незалежності, українці такі гучні слова сприйняли скептично. Сумніви поглиблювали і результати України у спарингах перед відбором. П'ять контрольних ігор і жодної перемоги. У товариському матчі не змогли обіграти Лівію один один. Потім поступилися Македонії, розписали нічию із Словаччиною, мінімально програли Франції і врешті зазнали фіаско від Англії. Перший поєдинок України у відборі на Ч С дві тисячі шість теж відверто не вразив. У поєдинку із Данією підопічні Блохіна пропустили вже на дев'ятій хвилині. У другому таймі зрівняли рахунок завдяки Гусіну і в підсумку поділили очки зі скандинавами.
Шановні друзі. Гол! Гол! один один! Андрій Гусін!
А вже за кілька днів збірна України подарувала своїм вболівальникам перемогу над Казахстаном. Ефектну, але нервову, адже три очки синьо-жовтим уже у компенсований час вигриз Руслан Ротань, який сам очолить національну збірну через дев'ятнадцять років, хоча й усього на один матч.
Тимощук розбігається. Б'є на силу. Гол! Гол! Руслан Ротань забиває м'яч! два один! Збірна України перемагає!
Далі українці зіграли нічию із чинними чемпіонами Європи – греками, і впевнено здолали грузинів два нуль.
Збірна України – це колектив, який тільки-тільки підводиться на ноги. Ми робимо крок за кроком, і ці вісім очків ще ні про що не говорять.
Потім наша збірна на виїзді рознесла Туреччину три нуль, і слова Блохіна про мундіаль перестали здаватися утопією. У дві тисячі четвертому єдину перемогу в своїй історії здобула збірна Сан-Марино. Це трапилося під час спарингу із Ліхтенштейном. До слова, найбільший тріумф в офіційному поєдинку збірна України здобула саме якраз над Сан-Маріно. дев'ять нуль побачила Арена Львів в рамках відбору на Мундіаль дві тисячі чотирнадцятого.
Удар по воротах, і це гол!
Це дев'ять нуль! Боже мій! Це
А вже у дві тисячі п'ятому збірна України здобуде дебютну путівку на великий форум – Мундіаль в Німеччині. Також ми вперше приймемо Євробачення, а Шевченко переживе трагедію стамбульського дива.